Скоро буде 6 років, як ми з коханим разом, і ми вирішили вперше за час наших стосунків сходити на професійну парну фотосесію. Мій хлопець — людина, яка не звикла до камери, тому розслабитись під час фотосесії могло б бути складно. Тому ми вибрали незвичайне місце, де ми будемо фотографуватись — фотостудію без фотографа YouVibe. Це ідеальний варіант для людей, які цінують усамітнення. Коли ми прийшли, нам провели короткий інструктаж, показали, як користуватись пультиком, завдяки якому можна самих себе фотографувати. І коли всі деталі були з'ясовані, залишили нас наодинці. Фотостудія виглядає дуже світлою, можна увімкнути свою музику на колонці для атмосфери. Одяг і всі реквізити в студії входять у вартість фотосесії. А так виглядає сама фотозона. Ти себе бачиш на екрані і фотографуєш за допомогою пульта. Тільки ти і камера, нікого зайвого. Спочатку ми зробили декілька фото поодинці, а потім вже почали фотографуватись разом. YouVibe – це чудовий варіант для контент-мейкерів, зйомок днів народження, сімейних зйомок або зйомок з подругою. Також можна попросити, щоб змінили фон, включили прожектор і вентилятор. Все для ваших ідеальних фото. А за промокодом ната ви отримуєте знижку мінус 10% на першу фотосесію. А ми тим часом вже завершили фотосесію, після неї залишились такими натхненними, задоволеними. Вийшло це дешевше, ніж у фотографа, і протягом 24 годин отримали фото, які не потребують додаткової обробки. Ну що ж, одразу показую фото, які вийшли. Пишіть в коментарях, як вам.